Всім привіт! Вітаємо всіх глядачів на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Сьогодні ми показуємо вам новинку двадцять п'ятого року. Це є XING Tai двісті сорок чотири LT. Це в нас буде найдешевша, е, китайська двадцять четвірка з сто двадцятою колією міжряддям шістдесят і чотирьохпередачною. Чотири швидкості вперед, одна швидкість назад. Е, тому приємного перегляду, поїхали відразу до справи. Перше, давайте зробимо акцент на дизайні. З кожним роком китайці все роблять ще красивіші, ще красивіші капоти. Це, на мою думку, не є виключенням. По-перше, ця підсвітка додає такої дорогозни трактору, виглядає дуже класно. По-друге, мені подобається, що він двохколірний, тобто не суцільного кольору. В нас, от, бачите, розділено жовтий з таким сірим, білим, не знаю, як правильно назвати. І є ще варіант червоного тракторця, е, також з білим. Ось такі капоти. Йдемо далі по технічних характеристиках. Колія, як я вже сказав, сто двадцять сантиметрів від центру до центру, е, коліс. Передня резина в нас шість на шістнадцять і задня резина дев'ять з половиною на двадцять чотири. Повноцінна двадцять четверта резина, е, тому що там в Сінтаях зазвичай давали двадцяту, в тих, що коштують в районі п'яти тисяч доларів. Тут плюс п'ятсот доларів ви маєте, ну, повноцінну вже двадцять четвірку. До речі, зверніть увагу, що на вантажі на задні колеса йдуть в комплекті. Також у нас позаду стоїть абсолютно стандартна трьохточкова навіска з плаваючим режимом. Я не хочу на ній зупинятися. Три точки, плаваючий режим, ще, ну, кріплення під ваш причіп є і шестишліцевий вал відбору потужності на п'ятсот сорок обертів в хвилину. Саме цікаве, коли ми вже сідаємо на тракторець, у нас є напіврівна підлога, ну майже вона рівна, так? Все рівно місця є досить багато для вас, зручно сидіти, зручно залазити, досить непогане сидіння. Є підлокітнички, воно гарно амортизує. Ну, мені сподобалося, я з габаритами сто вісімдесят три сантиметри зросту, запас величезний, будь-кого можна посадити, е, в цей тракторець. Коробка перемикання передач. По-перше, бокова коліса. Вона не тут вже бовтається, а ось збоку так, як і має бути. По-друге, у нас чотири швидкості вперед, одна швидкість назад, і діапазони також на окремому важелі. Бо в попередніх сінтаях мені дуже не подобалось, коли ось ви треба було ловити цю, е, повишену або понижену передачу на тому самому діапазоні, де швидкості. Мене це дуже дратувало, і я знаю, що це дратувало клієнтів. Тут зроблено вже все по-людськи, так як і має бути. Що не подобається, все ще в двадцять п'ятому році ну, не можна давати ось таку панельку приладів з ось цими мототракторними показниками. Потрібно ставити автомобільну вже ще в двадцять третьому році, вже на всіх тракторах має бути ця автомобільна. І справа навіть не в тому, що воно там чи незручно, чи не гарно. Вони просто постійно ламаються, десь там вам датчик відчіпиться, десь тросик недокручений, вібрація в тракторі, воно відкручується і вони показують неадекватно. Тому, ну, сподіваємося, що двадцять п'ятий стане останнім роком, коли вже будуть давати ці мототракторні показники. Так, в цілому, механічне підключення передка є, є в трактора вага, є потужність. До речі, двигун двадцять чотири кінських сили, двигун ка ем триста вісімдесят п'ять, той, що ставиться на Донфенги, на Джинми, на Фотони. Ну, по двигуну взагалі питань немає особливо ніяких. І все це за п'ять п'ятсот. п'ять тисяч п'ятсот доларів. В нашому асортименті це буде найбюджетніший трактор з такими характеристиками. Переконаний, що більшості клієнтів він зайде, тому що він, грубо кажучи, вирішує питання там до трьох, чотирьох, п'яти гектарів, хто як працює, повністю закриває всі ваші потреби. Приїжджайте до нас на ТЕСТ-ДРАЙВ. Зараз маємо в наявності ось таких два малюка в таких от кольорах, можливо, будуть ще інші кольори згодом привезені. Місто Львів, кільцева дорога Сокільники, також місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два. Кому зручніше, приїжджайте, друзі, туди. Нагадую вам, що у нас є програма обміну. Ви, наприклад, можете стати власником такого тракторця, віддавши нам свій старий трактор, і доплатити, взяти вже ось такого новенького з річною гарантією апарата. Тому підписуйтесь, будь ласка, на наш YouTube канал. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайку цьому відео. До зустрічі на каналі.